Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Перша вдячність нашим захисникам неба, усім воїнам мобільних вогневих груп, нашої авіації, П П О, сухопутних військ, усім фахівцям нашої РЕБ. Дякую за кожну збиту ракету, за кожний збитий шахед. Звичайно, наш повітряний щит потребує значного посилення. Ми працюємо над цим з усіма партнерами, чиї рішення можуть змінити характер цієї війни та убезпечити наші міста і села від терору. Але вже зараз принаймні частину ракет і більшість шахедів наші воїни збивають. За цей тиждень від понеділка і по сьогодні російські терористи застосували майже сто дев'яносто ракет різних типів та майже сто сорок шахедів, ще майже сімсот керованих авіабомб. Жодного тижня ще не було за понад два роки цієї війни, коли б Росія утрималась від терору. І ми робимо усе можливе, щоб нашу цілком справедливу відповідь на цей терор окупаційний контингент відчував так само кожного тижня, кожного дня. Дякую всім нашим героям, які знищують логістику на окупованій території, які очищують Крим і Чорне море від присутності окупанта. Це складне завдання, але поступово наші воїни його виконують. Всі це бачать. І, звичайно, я хочу окремо відзначити сьогодні всі елементи наших сил оборони та безпеки України, які мінусують російський потенціал війни. Чим менше путінська система заробить грошей, чим сильніші будуть санкції проти неї та фізичне знищення російського потенціалу війни, тим швидше Україна, наша Європа та весь світ знов відчують спокій. Зараз у частині наших областей триває робота з відновлення після російських ударів у ніч на цю п'ятницю. Я вдячний усім, хто працює без перерви у Харкові, щоб повернути людям електрику і тепло. Ситуація дуже складна. Більше двохсот тисяч абонентів квартир та будинків у місті Харків та в одному з районів області без стабільного електропостачання. Діють доволі жорсткі графіки по електриці. Місцева влада, всі служби, уряд чітко розуміють терміни і технічну основу для нормалізації ситуації. В інших регіонах постачання електрики всім споживачам відновлено. Дякую кожному, хто забезпечив цей результат. І усім в світі, всім нашим партнерам, хто підтримав Україну після такої підлої атаки проти нашої енергетики. Ще одне. Цей тиждень дав багато результатів у відносинах з партнерами. Євросоюз. Рішення про фонд допомоги Україні обсягом п'ять мільярдів євро. Це суттєво підтримує наш захист. Є також і новий транш макрофіну від Євросоюзу – чотири з половиною мільярди євро.
М В Ф є рішення про новий транш, майже дев'ятсот мільйонів доларів. Канада є два мільярда канадських доларів макрофіну прямої бюджетної підтримки. Є хороші результати щодо пакетів оборонної підтримки. Є і отримані пакети, і оголошені нові. Це артилерія, дрони, бронетехніка. Також щойно я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом і щодо П П О для України нам потрібно більше систем. Ми говорили про нашу взаємодію з Іспанією на двосторонньому рівні та в європейських інституціях. Я вдячний Іспанії за незмінну підтримку та незмінну нашу спільну впевненість, що життя обов'язково має перемогти. Головне – не втомлюватись, не збавляти нашої активності, не втрачати віри в Україну, в наших людей і в нашу можливість донести світу, що ворог людського життя не має права виграти. Путін не має права виграти. Він повинен втратити можливість ламати життя інших. І тільки це може стати основою спільної безпеки наших людей, усіх європейців, усього світу. Дякую усім, хто з Україною. Слава усім нашим воїнам, усьому нашому народу. Слава Україні!